Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Армія Р Ф за добу дев'яносто п'ять разів обстріляла Херсонщину. Вранці поцілили у тролейбус та складське приміщення. О п'ятнадцятій годині у будівлю вишу в одному із районів обласного центру. Є загиблі та поранені. Через підтоплення внаслідок підриву російськими військовими Каховської ГЕС втратили врожай овочів, які вирощували на городі. Чи отримали компенсацію жителі селища Зимівник? На колінах та зі сльозами зустрічала свого онука військовослужбовця херсонка Лідія Григорівна у перші дні звільнення міста. Де зараз служить Олег Павлов та як зайшов до міста у листопаді минулого року.
О дев'ятій тридцять російські війська обстріляли тролейбус, який рухався дев'ятим маршрутом. Загинув сержант поліції та двоє людей отримали поранення.
Цей тролейбус під'їхав вже після обстрілу. Його водій Сергій каже, продовжити маршрут не може. На лінії обірвані дроти.
Загинув поліцейський, стояв он на вході в магазин. Вон, бачите, снаряд же ж он там прилетів. Поранений з тої сторони людина була. Приїхала дві скорої і забрала двох людей на одного з тролейбуса, а другого з пішохода.
Директор Херсон-Електротрансу Андрій Швець розповідає, на момент обстрілу тролейбус їхав з мікрорайону Шуменський до центру міста.
В троллейбусе находилось где-то около двадцати пассажиров, и один из пассажиров, который находился на задней площадке, получил ранение. Приехала скорая помощь очень быстро, и его забрали в больницу.
п'ятдесятисемирічний пасажир тролейбусу від отриманих поранень помер у лікарні, повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Загиблий поліцейський Андрій Тарчинський, повідомили у Нацполіції. Чоловік служив миротворцем у Боснії та Герцеговині, у Косово. Після анексії Криму у дві тисячі чотирнадцятому році став добровольцем роти патрульної служби поліції особливого призначення «Херсон». Внаслідок ранкового обстрілу у Херсоні також зайнялось складське приміщення, розповідає речниця обласного Де Ес Ен Ес Оксана Ульянова.
Вогнеборці протягом кількох годин приборкували полум'я. Пожежу ліквідовано. До гасіння залучалось дев'ятнадцять рятувальників та чотири одиниці техніки.
Протягом дня російські військові продовжили обстрілювати Херсон та правобережжя області. Близько п'ятнадцятої години під вогнем знов був Корабельний район. Поцілили в один з корпусів вищого навчального закладу. Є поранені, розповів керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Отримали поранення дві жінки.
Їх шпиталізували, зараз надається допомога. Також росіяни продовжують обстрілювати населені пункти Херсонщини з керованих авіабомб. Було влучання в Тягинської громади, громаді, також в район Антонівського мосту. Там поки що е, немає інформації про постраждалих, інформація уточнюється.
За інформацією обласної військової адміністрації, вранці близько четвертої години армія Р Ф обстріляла передмістя Херсона, Степанівку. Поцілили у будівлю обласної психіатричної лікарні. Там пробита стеля, вибиті вікна, зруйновані стіни. Зайнялась пожежа, яку загасили рятувальники. Також під вогнем були населені пункти Бериславського району.
Сьогодні зранку ворог також з авіації обстріляв село Львове Тягинської територіальної громади, де пошкоджень зазнали складське приміщення. На щастя, без жертв.
За минулу добу російські військові дев'яносто п'ять разів обстріляли деокуповану територію Херсонської області. За інформацією обласної військової адміністрації, троє людей загинули, одинадцять травмовані. Олена Ліщенко, Оксана Хлєбус, Ігор Петченко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини Херсон.
Он по- чорна полоса. Це скільки в нас було води. Тут в гор- на городі був Чорнобиль, повністю Чорнобиль. Ми прийшли, наняли людей самі, е, все вичистили, вивезли і посадили урожай новий. Ось.
Галина показує п'ять соток городу, засадженого вдруге. Попередній врожай втратили через підтоплення. Про те, що за нього можна отримати компенсацію, не знала.
З того, що ми садили, відер сорок картошки. Нам хватало і дітям, і нам. Ми, ми б накопали б там, я вам кажу, де мішка два цибулі, помідори б. за- Ми ще продавали помідори кожен год. Ми садили багато розового помідора, і з чоловіком возили, продавали. Ну, нічого не осталося.
Затопило будинок та город і Ольги Вязнікової. На відшкодування втраченого врожаю заяву подала онлайн. Поки що нічого не отримала, говорить жінка.
У нас, по-перше, була картошка прошлогодня, тут затонуло, не, неізвісно, кілограм сто, мабуть. Все мелку чистила, а крупну оставляла. Ну і все, крупна ушла. А е, картошка був весь огород, не так, як оце зараз. От, от это, ну, тут, звісно, були цвіти, ось он поки роза, так, рози були, а далі все було картошкою засаджено.
Ми спасали живність. п'ятдесят п'ять курей, цеплята з квочкою, каченята ще й різного віку своїми матерями. Це все ми були на другому поверсі. Собака Алабай, три коти. От. Все ми за ніч, я не знаю, де було стільки сил, Ми за ніч все підняли на другий поверх.
Лариса Горецька пригадує, як вода затопила її обійстя. Підтоплення знищило фруктові дерева, кущі винограду та овочі на городі. Зараз чекають на виплату компенсації за втрачене, говорить жінка.
Картопля, буряки кормові, буряки такі. Ну і те, що в кожної господині помідори, огірки, баклажани, перець. Ну і в мене була лаванда, яка не зберіглася зовсім, а я від неї мала дохід теж. Зараз нічого, ось горчиця посіяли, щоб землю трохи удобрити.
На Херсонщині створили шість комісій, які визначають, хто може отримати компенсацію за втрачений врожай, розповідає виконувач обов'язків директора департаменту сільського господарства та зрошення Дмитро Юнусов. Вони функціонують у Білозерській, Чорнобаївській, Херсонській, Дар'ївській, Тягинській та Калинівській громадах. На отримання одноразової грошової допомоги за втрачений врожай подали близько півтори тисячі заявок.
Обов'язковою умовою подачі заяви – це надання документу на право власності на земельну ділянку. Це должен бути або державний акт на право власності, або витяг з державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Земельна ділянка призначення може бути як для особистого селянського господарства, для індивідуального садівництва та будівництва та обслуговування житлового будинку, будівель та споруд.
Обстежити земельну ділянку комісія має протягом десяти днів з моменту подачі заяви, говорить Юнусов. Зробити це у населених пунктах, які постійно обстрілюються російськими військовими, проблематично. Також не всі власники ділянок встигли зібрати потрібні документи до кінцевого строку – першого вересня.
Тому обласною військовою адміністрацією було ініційовано перед Кабінетом міністрів України продовження дії, дії цієї постанови і можливості подачі нашими громадянами постраждалими заяв до тридцять першого жовтня.
Компенсація за втрачений врожай становить три тисячі триста вісімнадцять гривень за сотку. Площа не має перевищувати тридцять соток, говорить Дмитро Юнусов. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Петченко, Роман Царьов. Суспільне новини, Херсонщина.
Такий є ізгиб дороги, і ми так виїжджаємо за нього, і я дивлюсь на калітку і бачу, що вона, ну, от трішечки як привідкрита. І я бачу, як стоїть бабуля моя, так тапки виглядають у неї. І я оце зупиняюсь.
У звільнений Херсон Олег Павлов потрапив одним із перших. Розповідає, як заїхали у передмістя, селище Зеленівку.
Ми туди зайшли перші. І коли ми їхали по вулиці, я так бачив ще трошечки сумніву у людях, тобто вони не розуміли, хто ми, руські чи Українські сили. І коли вони побачили прапор у нас на, на формі, е, помню, як вся вулиця вийшла, старі люди, маленькі дітки почали плакати. Я зрозумів, що, напевно, це е, ті самі відчуття, е, заради котрих і потрібно воювати.
Повномасштабне вторгнення Олег зустрів у рідному Херсоні.
Я е, пам'ятаю, як я своїми очима бачив, як російські танки заходили на наш Антонівський міст. І я зрозумів, що, в принципі, е, прийдеться залишитись трішечки тут, тому що потрібно буде, напевно, допомагати людям.
Вони шукали по окупованому на той час місту продукти і ліки та розвозили тим, хто цього потребував. Поруч завжди була мати, яка з перших днів зайнялась волонтерством.
Кинулась одразу допомагати людям, громаді, тому що ви знаєте, що я і депутат обласної ради, і керівник державної структури. До мене почали звертатись підприємці, які, слава Богу, дякую їм, вони мені довіряють, просили: скоординуйте нас, куди потрібна допомога.
В окупації вони лишались три з половиною місяці, потім виїхали.
Я потрапив до Одеси. І буквально наступного дня, коли я туди приїхав, я пішов уже до воєнкомату. Я підписав контракт зі Збройними силами України, тому що на той момент мені було двадцять шість років, і я не міг бути добровольцем, добровольцем, як мені сказали. Ну і потім я потрапив до Британії на навчання. Приїхав з Британії, потрапив в артилерійську школу до Львову. Ну а потім вже потрапив до Миколаєва.
Зараз Олег служить на Донецькому напрямку. У відпустку додому приїхав неочікувано і влаштував такий самий сюрприз, як рік тому бабусі, розповідає мати Марина.
Він попросив, щоб я вийшла, бо хтось приїхав щось передати. І я вийшла, і я думала, що я так само знепритомню, як вона, на цьому ж куточку. Ну, для мене це було неочікувано. Я хочу, щоб кожна мама оце відчула і залишилась назавжди з цим відчуттям, що вони більше нікуди не уходили від нас.
Катерина Гончаренко, Андрій Андрющенко, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсон.